Вітаю студентів, гостей і друзів Полтавської політехніки. Дорогі шановні друзі, зазвичай в Полтавській політехніці багата традиція, одна з яких полягає у тому, що коли відзначається День першокурсника, а саме сьогодні він відзначається в нашому університеті, простіше кажучи, це посвята у студенти, зазвичай студенти проводять вечірку. Але враховуючи, що вже двісті вісімнадцятий день Україна б'ється за перемогу і, на жаль, в нашій країні воєнний стан, то ми вирішили, не порушуючи традиції, провести патріотичний захід в підтримку Збройних сил України під патріотичною назвою «Навчайся в Україні». Ви великі молодці, ви всі патріоти України, адже для навчання обрали саме Полтавську політехніку і обрали Полтаву і Україну. Адже ви є майбутнє нашої країни, є і молоді люди, які будуть після перемоги оновлювати нашу країну, відновлювати зруйновану інфраструктуру і відбудовувати нашу країну, робити її однією з найкращих. Я хотів би сьогодні в першу чергу подякувати Збройним силам України за можливість ходити на пари нашим студентам, за можливість проведення даного патріотичного заходу і подякувати нашим студентам, волонтерам, які з перших днів війни створили в Полтавській політехніці чудовий волонтерський штаб. Його очолив наш випускник Артем Лоїк і команда студентського самоврядування, яка надавала, надає і буде надавати допомогу Збройним силам України і всім вимушено переселеним особам. Сьогодні ми дійсно з усією родиною, адже ми є патріоти України і робимо все для того, щоб якомога швидше наступив мир і Україна перемогла. Я бажаю всім миру, впевнений, що все буде Україна і слава Україні! І дозвольте розпочати благодійну акцію і запрошую сім'ю також зробити внесок в підтримку Збройних сил. Здійснюємо збір коштів, які направимо на придбання автомобіля військової частини. Надзвичайно приємно, що молодь обирає для навчання Україну. Вона бачить себе в Україні, вона буде розбудовувати Україну. І тому ми пишаємося тим, що у нас така чудова, активна, сучасна молодь. Слава Україні!
Я тополі Калина росте, мамині очі чекають тебе.
Героям слава! Марширують добровольці у кривавий тан, визволяти Україну із її кайдан. Окупант горить, прапор має рить, хто не вирив яму ще собі, то має рить. В землю пада зомбі, скоро виростуть квітки. Наші на концерт там зона роздають квитки. Закриває заповіт, падає літак рашиста, дяка за політ. Ангел не відступить, шаленіє сатана. Ця наша країна більше не страна. Зареве Дніпро, вилізе з берегів. Плюсуємо добро, мінусуємо ворогів.
Ти моя єдина дорога, шлях до перемоги. Знову заливає тривога, нелегка доволі дорога, та твої натруджені ноги йдуть до перемоги.
Люди ми тільки тоді, я дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми, можемо зватись людьми, люди ми тільки тоді, я дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми, можемо зватись людьми.
Я зроблю донат, тому що я теж вірю в З С У, тому і ви вірте в З С У. Концерт просто супер. Це дуже було приємно. Надіюся, це ще відбудеться. Всіх люблю.
Зібралось дуже багато студентів, зібралось дуже багато людей. Мені дуже сподобався благодійний концерт. Я вірю в З С У. Слава Україні!
Ну, концерт пройшов неймовірно. Всі були просто в захваті від артистів, від цієї атмосфери. Я думаю, завдяки таким концертам ми зможемо об'єднатися та бути разом.
Україна б'ється, Україна переможе. Слава Україні!